Дивіться, ребят, тут таке питання возникло на стрімі, короче, що не хватає на довго павера десятки, хватає на 3 часа, кажуть. Короче, ось притаскав я старий, да, грязний, короче, роутер, ну, ТП-лінковський, ну, ви знаєте, що він більше таще, чим зараз. Чого? Капець. Ладно. Сейчас мы його сделаем. Под павера. От до такого павера хай ми сделаем, короче. USB тестер возьмемо ми. І що ми ще возьмемо? Возьмемо проводок. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Проводок. Сейчас мы найдем проводок. Секунду. Так, і кабель. І так все організували. Провіряємо зараз, яку в нас буде силу тока споживати. Ну, понятно, що ми будемо множити на 2. То що у нас буде два прибора, наша там онушка любима, да? І так само роутер. Плюс на мінус так само будуть потребляти. Просто беремо і просто обламуємося, бо він не такого розміру. Ах ти ж собака. Ну, ёлки-палки. Блін, як мені оце? Вирубить інтернет? Ладно, вирублю інтернет зараз ради контента. Що не зробиш, короче, вирублю стрім. Ну, давайте я свій тепелінковський ось зараз заберу, короче. Зараз Саша на мене взвиється, того що інтернета не стане різко. Ну та що зробиш? Щас. Так. Тепелінковський мені треба 9 вольтовий. 9 вольтовий в мене ось ось. Оце. Оцей у мене 9. Так. Кофе одложуємо. Підключаємо. Видно, не видно. Видно, не видно. Так, видно. О, я відключаю питание, короче, зараз стрім прерветься, нічого страшного. То нормально. Так, отключив питание. Включив питание сюди. І включаю нам USB тестер. І дивимося, що показує тестер. Так. Перевертаю, щоб видно було, що показує тестер. І так, тестер у нас показав 0,39, 0,41, 0,39. Зараз запуститься все. Ось настройка, все зараз запуститься. Ось, вже інтернет пішов, пішов, пішов. Ну, як бачимо, потреблення видно скільки.
Видно, я думаю. 0,29, 0,35, 0,29, 0,3, 0,29, 0,3. Зараз він уже роздає інтернет 0,37, 0,29, 0,37. Тобто, по суті, у нас 5 вольт видається і 0,35, 0,4 ампера. Ну, все, 0,29 дальше он показало.
У мене просто комп'ютер на тому ж.
Все. Врубаю назад. Врубаю назад. Все, врубив. Сейчас врубиться. Надо було. Начали зо мною, кажуть, що 10-тисячного павербанка хватає на 3 часа роботи. Поняв?
Угу. Та ні, це якось слишком.
Да. Кажуть, в мене Xiaomi Original 10 тисяч і хватає на 3-4 часа роботи. Та кажу, ні, щось ти, кажу, не те розказуєш.
Да, ну, там.
Ну я ось тільки що USB-тестером провіряв. 0,39 максимальний потолок, який показувало. 0,29, 0,35 сила струму. Поняв? Ну, на 0,35 він за 10 часов висосе 3500 мАч з павербанка. І другий прилад 3500. 7000 вижре. Хай павербанк 10-тисячний, на отдачу він тисяч 7 може дати. Ну, то есть на 10 часов розтягнути його можна. Це або в нього павербанк якийсь не такий.
Ну просто оригінал.
Да, силу штока показує, Саш, приб'єш зараз. Провод верни на місце там, де його був. Він там був з самого краю, бо в другому місці він буде перегинатися, поняв? Ой, блін.